І так, день другий. Готовимо їсти.
Скоро буде туалет, я якийсь хочу.
Зараз, зараз підвезуть, Макс. Ще чекай трошки. Зараз привезуть.
Ну, бач, ну це не знаю, що вчора бачили, ну, Макс, ти ж бачив, ну, цей дядько, що на возі їхав. Що робиш?
А, <laughs> точно.
До, до стінки.
Я перше думав, що вулик, коли ми вже його догнали, то...
Сам трошки цього сфоткав, такий крик підняв. Ну, це техніка тобі зрозуміло.
Ти там не гола випадково, щоб потім не розказували, що я тут знімаюся.
Ні, бачиш? Мені роздягнутись?
Ні, мені цього не потрібно на відео. Отут, коротше, коров'ячий лайняк, обережно.
І отут збоку також попри дорожку теж чолов'яки.
А тут спали два бомжі. <laughs> Тут два бомжі спали, ото вони накрали на мусорках трохи одягу.
Get on top. Get on top. Hit me. Come get me. Oh, I bite butt. She bit me. Gorilla. Contilla. Seventy and a Salmonella. Come with me, cause I'm an ass killer. Yo, ill but I'm Miller. I'ma linger on your block and give the finger to a cop and pick a lock before I knock and set you up to get on top. Get on top. Complications of a mastermind. Last temptation of my kind. Extraplanetary sign. When do we align? All in time. Right on. Get up. Come sit up. I But she lit up, grasshopper, a showstopper, the life of a white swapper. Come with me, cause I'm a big bopper. You do, but I whopper. Exterminate my cause. You want to draw some straws? Be the one to see my flaws. Make me bleed with painted claws. Get on top. Complications of a mastermind. Last temptation of my kind. Extraplanetary sign. When do we align? All in time. Right on. Get on top. Get on top. Hit me. Come get me. Oh, I bite, but she bit me. Speed baller, road scholar, a bottom bitch and a bottom dollar. Come with me, cause I'm a free faller. You hoot, but I holler. I'ma linger on your block and give the finger to a coffin. Pick a lock before I knock off. Set you up to get on top. Get on top. Get on top. Get on top. Get on top.
Ні, та пусти мене трохи. Чекай.
Давай, давай.
Дай я візьму ще сам. Ні, ні. Ще раз. Чекай, чекай. Взяв.
Якби вам камеру ще передати.
Треба кинути її.
Ні, я її не буду кидати, ти що.
Ти підкинь, я її зловлю.
Та дай я зараз передам.
Це раз.
Давай передавай йому, і якраз зйомка йде.
А давай на відео знімай.
Зйомка йде, давай.
Зйомка йде.
Де? А, Славко лізе?
Давай.
Славко, давай камеру. Я не хочу впасти.
Давай я чуть вище.
Привіт. Майже як в тунелі, там Дімон, Дімон, а я Пумба. Лу-лу-лу-лу.
Ліда наш герой.
Пролазь.
Кажуть, що треба тако пальчики задирати, і тоді все добре. <laughs> Славку, ти, дай я звідси заступлюся.
Давай.
Чекай, поїхали.
Зараз якийсь.
Тут м, ба- башта, але є вхід всередину, все нормально. Герой ярко пролізає, тут стежечка з нас. Далі герой Славко.
Там скакаха внизу.
Ти і тут же не робив?
Давай. Давай мені ліпше знимку, а бери оце, але не тряси. Знову. Все, пішли.
Хоп.
Що, ми на території замку Потоцьке.
І ми проникли сюди незаконно.
Само собою, як і завжди.
Прошу зауважити. Як і завжди, гоу, настроє.
Як і завжди. Нас завжди троє. І тут колись були історичні події неймовірного рівня.
Да. Великі битви.
Так. Тут махали шаблі. Було велике кохання Потоцьких. Да.
Тут охранника нема сьогодні?
Як?
Охранник? Може є, хуй я знаю.
Може песик який є, ну?
Я сумніваюся, що є охоронець. Була би Буда.
Бо цей закритий на колодку зовні. Там.
Давай. Що, побігли. Але вважайте. Ліхтарики до бою. Вау! Ух ти що! Оце тема.
Знаєш що?
Ні, класно, Льох.
Ця жінка йшла заді нас, і вона, походу, ключі перенесла від вхідного цього, бо вона ж там кричала, що чекайте, моя дочка вам покаже, що типу, ну відкриє, походу.
Так. Дивіться, наскільки це все зроблено гарно, хлопці.
Ага.
Це ще сто років буде стояти. А наші як зроблять, то за два дні розвалиться. Ну це просто. Але так затишно якось тут, так добре.
А до речі, повітря класне, ніби й не вогко так.
Ну, ця, я люблю, ні, чуть така оця сирість є, мені так подобається.
О, як це колись треба було все викосити. Таке з кулаками. Тут майже штукатурки немає. Все тримається. Клас. І замуроване колись було.
А що тут? Чекайте, що тут?
Там ніхрена.
Вау! <laughs> Ха-ха.
А, чи там верх іде?
Клас. Там верх. Тепер йдемо, щось на горі треба знайти.
Угу.
І сонце в кінці тунелю. У! Так, ми бачимо нашого Дімку.
Ти що бабулька сказала?
Бабулька хотіла язиком потріпати.
Що з Язлівці йде підземний хід аж до самого Кам'янця.
Диви. Диви, а, диви. А я. Дивись, які ці, від, вода.
Від кап... Від капель.
Так, а то пісок.
Але щось не то, щось де, де решта ходу.
Ну, бачиш, тут були тільки такі внутрішні просто.
Може там далі ще є, Артем.
Я думаю, що це було б занадто просто для.
Та йдемо туди.
Ти пройшов просто, там нічого цікавого не було?
Ну.
Вони казали, десь там далі вихід.
Занадто щось. Вон, бачите, вон, дивіться, є далі дирка.
Так, так, казали, що.
Отут, от є збоку, просвічується туди.
Ну та тут є ще один.
А, шкода, звісно, я це щось
Зараз хлопці вилазять.
І реконструювати це вже теж.
Заходимо. Опачі.
Тут маленько окремо.
Пацани, це, напевно, Потоцького кістка. Зап'ястя. Це або його жінки, точно.
Широка кістка.
У них жінки були широкі.
А, то оце вихід до замку? Оце вихід?
Ні, немає.
Може, може він тут був.
Що засипано?
Так у нас синички.
Ні, ну це смахує на якісь комини, щось не, не подібне. Блін.
І сюди капає.
Щось запросто дуже серйозно.
Це з каменю лупили. Ну, зліпити це ще з чимось.
А.
Так ні, має бути фундамент піднявши.
Клас. Давайте скажемо. Що скажемо?
Макс.
Що ми круті дідьки.
<laughs> Ні. Ти...
Передамо вітання Максу.
А, блін, чувак.
Ми зараз в підвалі замку Потоцьких.
Ні, ні, не тільки Макс. Піднімаємося всередину внутрішнє приміщення даного об'єкту. Пише, прохід заборонено. Для нас це означає, що дуже варто піти і буде надзвичайно цікаво.
Йдемо сюди. Цікаво буде.
І так, продовжуємо нашу мандрівку.
Скільки тут все обвалюється.
До речі, це ще, дивіться, старі візерунки. Цікаво, з якого це століття зроблено.
Я думаю, що десь дев'ятнадцяте, відносно нове.
Вон ще якийсь кахель стоїть, що це за фігня.
Але подивись, як це все не вберегли.
А прикинь вдома мати таку підлогу з травичкою, таку, я би хотів отак. У мене вдома так росло, така живність. Ну, кропиву би не хотів. Файно є.
Диви, як все файно падає, ця фігня може впасти нам на голову.
О. Опа. А. Клас. Файно! У-ху! Проходимо. Пацани, це портал! Я зараз переношуся в інший вимір. Дивіться. Ту-ту-ту-ту-ту. А, темно!
Так. Круто. Тут милі браття палили ватру, смажили шашлик, сардельки, варили гречку, так як ми.
А то на другий поверх виходить сюди перекриття дерев'яне.
Да.
І там ще. Там все дах.
Крутяк.
Дах, дах.
Що туди, там все?
Але бачиш, це не дерев'яна стяжка. Це комин.
Круто.
Де труба?
Що так все збереглося до нашого часу.
Там без труби.
Молодці. Руки. У них, пацани, руки з сраки не росли, ті, що це робили, я впевнений. <laughs>
Е, як там е, ця казала? Племінники польського короля цей замок будували.
А.
Є, двоєрідні.
Чи двоюрідні брати польського короля?
А тепер, а тепер е, племінники цих племінників, як будують, то за два дні валить. Жопа. Наскільки пройшла деградація, віддав людини, а не...
Ні, то в Польщі, ніж у нас просто, знаєш, майстер поки будує в тебе хату, то собі вибудовує.
<laughs> Все, я вирубую фіксатор.
Давай.
Так, ще одна вежа. Е, ліва частина цього палацу.
Місні малиші заростають з пивком, бачерком пролазять сюди.
О.
А ти ж бачиш, там стежка протоптана, там де ми вилазили і вежа.
Клас.
Тут нічого не видно. Там де не запам'ятано.
Круто. Нормально. А це що, матрас Потоцьких?
Чуєш?
Да, любили вони один одного, так подерли, що дай дорогу.
Як то як? Дивися, коза, коза закинула, коза Потоцька закинула ногу.
<laughs>
Да.
Да, до речі.
Ну, ти ж кажу.
Це, напевно, так, коза Потоцьких, то сто процентів. Можете, можна це побачити по складочках, по цих всіх всіх формах ноги. І он підпис Потоцьких. Пішли далі. Розібрали вхід. Занурюємося.
Але сходи тут доволі.
Ліхтарики маєте?
Ні.
Так. О, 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 о. Ну теж такий класичний кабінет. Сюди, сюди.
Ого, тут так холодно.
Це льох.
Клас.
А, та ще один, просто що місцеві, напевно, не лазили діти, знаєш, не дай Боже, щось тут не сталося.
Вау, але тут дубак.
Тут двоє капелюка.
Вода.
То вода.
Думаєш?
А, це я не знаю, що це таке. А це це пар.
Ні-ні-ні, бачиш такі, типу, в пару частинки.
Та то пар, частинки пару, <laughs> це не пилюка.
Я би
Але стрьомно закон.
Капець.
А там що?
Тут як А то по енергетиці можна дофіга відчути. Але по розвиненим рівнем.
О, якась труба. А вон щось іде.
Та то місце було сполучення, певно, або якісь.
Але це принаймні не так змогли, як там це просто розвинено таке.
Круто. Вау. Клас.
Це, до речі, десь, а ну посвіти, це знову довбали.
Реально, стільки всього було.
Це що?
Бачиш, видно, що довбали, чи що десь тепер оце. Може, думав, що є якийсь хід або щось.
Не золото.
Кого? Потоцьких.
Не золото.
Скарби Потоцьких шукали.
Останки.
Давай, давай.
Увага, ми знайшли, ми зробили велике відкриття.
Ем... Відкриття, та.
За часів Потоцьких була електрика.
Електрика.
Дивіться сюди.
Кабель високого напряження.
У, і пішло.
Це кабель там вісімдесятих років лежить.
Ха! Ось тут, тут стояв, тут хтось висів, той, хто світився, а тут підключали акумулятор.
Товариство з генератором.
Бабіну. Таку бабіну крутили, крутили, і дядько висів і світився. О.
Так кутував. Бачиш, там є другий поверх.
Ще хочу зазняти цю картинку, щоб ви не подумали. От, бачите, люди? Щоб ви не подумали, що ми, ми, четверо, слабаки і злякались.
Ми злякалися.
Ми круті. Давайте тихо.
Блядь, ні, ні, давай.
О!